Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Хто мене не знає, мене звати Оксана, я з західної частини України, з Рівненщини. Проживаю тут з трьома синочками. Тримаємо маленьке господарство і невеличкий город. Кому цікаво, лишайтеся з нами. І ось так. Прийшла на свою картоплю, і ось так вона зараз чистенько виглядає, зілечко посохло. Дуже гарно. Завтра, якщо все буде добре, обгорнуть нам її. І буде красота. Все буде по красоті. Гарненько сходить, все чудово. Ось так виглядає мій ячмінь, але він піднявся, колоски піднялися догори, тобто не весь ячмінь до землі, гарненько попіднімався, так що достигне він гарно. Хто в попередніх відео дивився, таку частинку невеличку мені виложив вітер ячменю. Але нічого, добре. Колосочки гарні і все чудово. Ви знаєте, щось мені на цих качок не везе. Ось качур, він не може ходити. Я вчора не сильно звернула увагу. Що з нього з ногами? Капець якийсь. Та не несеться, ту вкрали. Ох, боже, це щось не ходить. Ех. В мене є ліки, не пам'ятаю зараз, як називається, я йому обов'язково сьогодні їх дам і будемо бачити, що далі. Ну ось так, підгортаємо картоплю помаленьку, потихеньку, гарненько підгортається. Поки зілячка немає, підгорнемо раз, потім ще раз. Картоплю вже один раз підгорнули. Все чудово, чистенька, гарненька, вже виходить. Будемо з картоплею. Ще б трішки нам дощику і було б супер. Сьогодні у мене день кухні. Млинці з творогом. Цілу каструльку таку не наробила. І хлопці будуть перекушувати. Також домашній хлібчик, три буханочки, як завжди. Один трішки більше наклала, підірвався. Ну, нічого страшного. Смачненький, гарненький. Супчик з курочкою домашньою, зеленню. А собі млинці зробила гриби, зелень, сметанка та бринза. І ось так конвертиком завертаю. Хлопці в мене, правда, не їдять такі. Та я собі пару штучок.
Зроблю. Випускаю свою малу банду. Ей, ви куди? І погнали, погнали, круг почота в них. І зараз будуть бігти. Лопотять. А, один гусь заблудився. Сьогодні вже зварю картоплю, та як ще картоплі багато лишилося в погребі. І буду їм додавати мішанку, щоб вони краще росли, а то на сухих кормах щось вони мені не дуже подобаються. Маленькі якісь вони мені. Але нічого, потихеньку, помаленьку виростуть. Вже додаю в комбікорм а, кукурудзяну крупу і пшеничну крупу. І так. Ховає яєчка, щоб вийти. Ось такі гусенькі молодчинки. Я знаходжусь біля свого парничка, де в мене були помідори. Помідори вже всі мамі віддала, та як в неї взявся жук колорадський і поз'їдав всі вершки. Вона була розстроєна, але нічого страшного, ми це виправили, в мене ще було. І ось так. Так що тут вже в мене чисто, лише трішки редиски лишилося. Можна зачищати її до наступного урожаю. Буде він стояти. Ось в цьому парничку, де був кріт, ось його там дирка. Ще є капусточка пізня і помідорок пару штучок. Ну, це на всякий випадок, нехай побудуть. Ось так. По погоді найближчих десять днів нас взагалі не очікується дощів. Ну, нічого страшного, що, що буде, те буде. Зараз ще покажу вам трішки городину. І ось так. Огірочки гарненько ростуть, рядочок ось тут.
Тут цибулька, кабачочки, горох. Горох вже буде починати цвісти, навіть вже десь на одному бачила. Морквочка, ось дивіться, це ця морква, яку я сіяла з, з чаєм. Мені дуже сподобалось, так як вона не густа. Ну, там де-не-де треба вирвати. Ну, ось так. Вже і зілечко, тільки недавно проходились і знов зілечко є. Десь травинка якась. Так, горох гарненький у нас. Ось вже зацвітає наш горох. Це якийсь інший сорт, а ранішній ось. Ось тут. Так що будемо скоро з синочком пастись тут. Ось рядочок моїх бобів. Боби також починають вже цвісти, але потрібно обробити, так як дивіться, скільки тлі. Ось, капець, просто капець. Ужас якийсь. Обов'язково сьогодні оброблю. Ну, ця тля, це на бобах це завжди ось так, дивіться, скільки, скільки її є тут. Ті мурахи наносили. Ось мої кавунчики і те, що я говорила, чому у нас немає кавунчиків, вже мурахи щось носять. Не буде знову цьогоріч кавунчиків. Ну, зараз будемо щось чимось обробляти, щось робити, так що постараємося хоч щось спасти. Прижились вони добре, просто я їх перевалила і вони їм хоч би що. Кавунчики гарно ростуть. Помідорки гарно ростуть, стоять, все добре. Ось тут навіть вже видно невеличкий цвіт. Сьогодні, завтра, післязавтра їх ще підгорну, обгорну і будуть у нас вони рости. Капусточку ще не прополювала, не підшевелювала, та як трішки зілечко дає затінок, але вона вся прийнялася, дуже гарна. Ось тут, ось тут. Це пізня капусточка. Ну, ось так. Є, трішки є. Вона прихворіла, та як була пересаджена рослинками без землі, без ґрунту. Ну, нічого страшного. Добре, що і так прийнялося все. Ну, ось такий у нас сьогодні день, сьогодні таке відео. Всім дякую за перегляд, всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього вам самого найкращого. Дякую, що дивитесь мене. До нових зустрічей!